Що, якби я сказав вам, що тисячолітній камінь у серці Софії Київської тріснув саме тоді, коли це мало статися? Що в тріщині, яку ніхто не планував і яка не піддається жодному поясненню, виявилося послання, приховане там понад 1000 років, послання, яке говорить саме про наш час, саме про цю війну і саме про те, чим вона закінчиться. Мене звати Василь. 22 роки я працюю реставратором у Національному заповіднику Софія Київська. Я бачив тут усе. Бачив, як зміщуються фундаменти, як тріскають фрески від перепадів температури, як тисячолітні мозаїки тримаються і не падають попри все. Я думав, що ця будівля вже не може мене здивувати. До 3 січня 2026 року той ранок почався як звичайний. Я зайшов у центральний неф ще до відкриття для відвідувачів. Тихо, темно, лише слабке зимове світло крізь вікна. Поставив сумку, запалив робочий ліхтар і тоді побачив. На підлозі, у центрі нефу, прямо під орантою, лежала пилюка, тонкий білий порошок. Я підняв очі і завмер. У мармуровій плиті, тій самій, якій близько 900 років, утворилася тріщина. Не горизонтальна, не від механічного пошкодження. Вертикальна, чітка, ніби хтось провів її лінійкою. Вона йшла від основи до середини плити і там розходилася двома гілками, наче хрест. Серце затнулося. Я підійшов ближче, нахилився з ліхтарем. Всередині тріщини не просто зламаний камінь. На зрізі, на свіжому білому мармурі, були літери, давньослов'янські, чіткі, наче їх різали вчора. Я не відразу повірив своїм очам. Витер окуляри, підніс ліхтар впритул. Ні, це не природний малюнок у структурі каменю, це напис. Хтось вирізав його всередині плити ще тоді, коли вкладав її. 1000 років тому, з розрахунком, що камінь тріснеться саме тут. Або з вірою, що це станеться, коли прийде час. Я вийшов із залу, зачинив двері, сів на лавку в коридорі і мовчав 20 хвилин. Потім дістав телефон і сфотографував. Наступні 3 дні я не розповідав нікому. Не тому, що боявся насміхань, просто потрібен був час, щоб це осмислити. Я зробив детальні фото, виміри, зарисовки і почав розшифровувати. Давньослов'янська кириличний текст – моя фахова мова, але цей текст потребував часу. Деякі літери скорочені, деякі архаїчні форми, яких уже немає в сучасних словниках. Я звернувся до колеги, знавця середньовічної палеографії, сказав, що знайшов старий манускрипт. Не збрехав. На третій день ми разом прочитали послання повністю. Воно починається так: хто читає це у час великої спраги, знай, земля, на якій стоїш, пам'ятає кожну краплю крові, пролитої за неї. Жодна не пропала, кожна стала насінням. Потім, коли ворог прийде вдруге з тієї самої сторони, де сходить сонце, він прийде вперше і востаннє, бо земля не прийме його кроку двічі. Коли я прочитав це вголос, колега подивився на мене і нічого не сказав. Ми обидва розуміли, вдруге з тієї самої сторони – це не про монголів, не про шведів, Це про тих, хто прийшов зі Сходу у 2014 році, а потім знову у 2022 році. Але найважливіше було далі. Текст містив знак. Не слова малюнок, витертий у камені. Я не одразу зрозумів, що він означає. Три кола, одне в одному і в центрі хрест, і поруч два символи, які в давньослов'янській нумерації означають число. Я розшифровував їх кілька годин, а коли зрозумів, відклав ручку і просто сидів. Перший символ – це рік. Якщо перевести за давньою системою літочислення від Різдва Христового, 2026 рік. Другий – день і місяць, 12 квітня, Великодень 2026 року. Я відкрив телефон, перевірив дату Великодня на 2026, 12 квітня, збіг, але хіба ж це збіг? Хтось, хто жив 1000 років тому і клав ці плити, знав, або вірив так глибоко, що вклав свою віру в мармур на 1000 років. Я пішов до настоятеля заповідника і розповів усе. Він вислухав, довго мовчав, потім сказав: «Василю, ти розумієш, що ти знайшов?» Я кивнув. Тоді ти розумієш, що ми маємо зробити. Ми вирішили не мовчати. Текст повний, ось що написано далі. У рік, коли земля тріснула, аби сказати правду, прийде великий день, і в той день тиша опуститься на поле бою. Не тиша смерті, тиша перелому, бо небо скаже «досить». Ворог, що прийшов з заходу сонця, думаючи поглинути схід, побачить у той день, що земля під ним стала чужою, і його кроки почнуть повертатися назад. Не тому, що його зупинять мечі, а тому, що сама земля відштовхне. Далі в тексті опис знамення. Над головою великого храму з'явиться світло без джерела. О 3:00 ранку ті, хто побачать, знатимуть, відлік почався. Я запитав колегу: ти коли-небудь чув про подібне? Він мовчки закрив зошит і сказав тихо: я чув про Нострадамуса, але він писав розмито, щоб можна було трактувати як завгодно. А тут конкретна дата, конкретний рік, конкретна будівля, але найбільше мене вразило не це. У самому кінці тексту, після усіх знаків і символів, 13 слів, простих, ніби написаних не давньослов'янською, а сьогоднішньою мовою «тримайтеся». Ваша земля вже знає ваше ім'я, вона не дасть вас, 13 слів. Я перечитував їх знову і знову, і щось у мені злякалося і заспокоїлося одночасно. Ті, хто клав ці плити, будівничі Ярослава Мудрого, майстри, яких ніхто не пам'ятає по іменах, не просто тесали камінь. Вони говорили з нами через 1000 років, знаючи, що ми будемо тут, знаючи, що нам буде важко, знаючи, що ми будемо шукати знак, і вони залишили його всередині каменю. Від того дня минуло кілька тижнів. Я розповідаю це зараз, бо не можу мовчати, не через сенсацію, а тому, що люди мають знати. У нас є доказ не з неба, не з вуст провидця, а з каменю, якому 900 років. Доказ того, що ця земля пам'ятає нас, що вона захищає нас, що перемога не мрія і не молитва, вона закодована в самому фундаменті нашої держави. 12 квітня 2026 року, на Великдень, дивіться на небо, слухайте тишу.
Бо саме в такі миті земля говорить голосніше за будь-яку зброю, а ворог, що прийшов, думаючи поглинути нас, вже відчуває під ногами, що ця земля його не приймає. Його танки грузнуть, його плани розсипаються, його армія обертається назад. Справедливість не запізнюється, вона просто чекає свого дня, і той день вже занесений у мармур Софії Київської 1000 років тому. Поки тисячолітній камінь мовчав, ми шукали знаки у словах людей. Але ось він, знак із самого серця нашої першої столиці. Підпишіться на канал, я буду розповідати, як розгортаються події, як те, що написано в камені, збувається, крок за кроком, день за днем, до повної перемоги. Поділіться цим відео, не тому, що я прошу перегляди, а тому, що кожен українець має знати: за нас говорить не лише армія, за нас говорить сама земля. Слава Україні! Героям слава!